Привіт, друзі! Хочу записати огляд на такий от термометр з Аліекспресу. Користуюся ним я вже більше 2 місяців. Що тут є? Ну і, в принципі, довольний. Давайте перше з розмірів його 4,5 сантиметра на 4,5, так, квадратної форми. От, товщина його 1,5 см. Ну і тут в кінці 1,3, 13 мм. Ось це у нас температура в кімнаті показує. Тут показує вологість. Тут є смайлик, типу добре, вологість чи не добра. Цей комфортне значення це є від 40 до 60, тоді типу вологість норм. Якщо значення менше, значить треба піднімати вологість можна. Якщо температура, вологість більша, тоді треба відповідно її якось зменшувати. Провітрювати кімнату або щось таке. Що у нас всередині тут? Всередині у нас ось тут батареєчка дуже міцно закріплена. Оце є датчик, я так і не розумію, або це вологість, або датчик температури. Щось тут всередині. Попробуємо цю батареєчку витягти і сказати, яка саме батарейка. Так як мені приходило саме з батареєчкою. Так, батареєчка у нас LR1130. Тепер встановлюємо назад її. Подивимося, чи буде воно все працювати у нас. В принципі, все працює. Ця решіточка зверху, якраз під датчик.